Держава вимушена буде піднімати мінімалку. Держава вимушена буде переглядати прожитковий мінімум. Тому це буде вимагати додаткових коштів для того, щоб це фінансувати. А звідки їх брати? Вся безпека, оборона фінансується з наших доходів. То треба шукати десь. До речі, тих 50 мільярдів доларів, що ми цього року отримали через механізм погашення від доходів від заморожених російських активів, хочу нагадати, що пан Гетьманцев пропонував взагалі оцей кредит розтягнути хоча б ще на декілька років. Тому що імовірність фінансування на наступний рік є достатньо примарною. Є велика проблема, хто і в якому обсязі буде нам давати гроші у 2026 році. Так що питання фінансування є надзвичайно важливим. Хочу нагадати, що на початку вересня Міністерство фінансів України зобов'язане подати в Верховну Раду державний бюджет на 26 рік, проект державного бюджету. І там має бути чітко написано, а звідки ви збираєтесь, шановні, гроші брати. А тут є величезне питання, поки абсолютно не зрозуміло, особливо через позицію американців, через позицію деяких європейських країн, є дуже важко зрозуміти, що нас чекає у 26-му році. Так що от та правда, про яку йдеться мова. Так що до кінця 25-го року з курсом гривні буде все нормально, тому що є валютні резерви, є проплачені кошти для макроекономічного фінансування, тобто тут проблем нема. 26-й рік, ну, подивимося, що запропонує Міністерство фінансів в проєкті бюджету на 26 рік. І від того буде залежати, що буде з курсом гривні, однозначно.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.
Держава вимушена буде піднімати мінімалку. Держава вимушена буде переглядати прожитковий мінімум. Тому це буде вимагати додаткових коштів для того, щоб це фінансувати. А звідки їх брати? Вся безпека, оборона фінансується з наших доходів. То треба шукати десь. До речі, тих 50 мільярдів доларів, що ми цього року отримали через механізм погашення від доходів від заморожених російських активів, хочу нагадати, що пан Гетьманцев пропонував взагалі оцей кредит розтягнути хоча б ще на декілька років. Тому що імовірність фінансування на наступний рік є достатньо примарною. Є велика проблема, хто і в якому обсязі буде нам давати гроші у 26-му році. Так що питання фінансування є надзвичайно важливим. Хочу нагадати, що на початку вересня Міністерство фінансів України зобов'язане подати в державний